Думки, можна воювати із монстром. І, як завжди, приведу на історичних прикладах. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Швейцарія. За розмірами, як Естонія, у межах сорока тисяч квадратних кілометрів. Правда, звичайно, по населенню не співмірні. Швейцарці на той час десь чотири мільйони, зараз їх дев'ять, і естонці на цю хвилину десь мільйон триста. Але як тільки німці почали кампанію з розгрому Франції, з розгрому Франції, вони, їхні бомбардувальники Хенкель сто одинадцять одного разу зайшли у повітряний простір Швейцарії. Швейцарці, не задумуючись, їх почали збивати. До речі, за іронією долі, месершміттами сто дев'ятими. І, і так от, так от, дійсно планувалася окупація Швейцарії. Якщо я не помиляюся, операція Таненбаум, яка була запланована на осінь сорокового. Я не візьмуся стверджувати, що саме ці збиття літаків, саме ці збиття літаків якраз були тим приводом чи причиною, що Гітлер не відважився на атаку. Але те, що швейцарці показали, що якщо є сукупна воля бити